За даними опитувань, близько 40% населення всього світу користуються соціальними мережами. Найактивніші і найпопулярніші у світі – це Facebook, Instagram та Twitter. Чому ж люди так полюбляють соціальні мережі і як вони впливають на нас? Давайте в цьому будемо розбиратися. Адже ми час від часу заходимо в соціальні мережі, ділимося своїми дописами, думками, фото. Вважається, що близько 2 годин в день людина тратить на те, щоб посидіти в соціальній мережі. Тобто переписуватися із кимось або кидати якусь інформацію про себе для загального огляду. Отже, давайте сьогодні з'ясуємо, що таке соціальні мережі, як вони впливають на наше психічне життя і здоров'я. Вченими були проведені дослідження, в яких вивчалися психічні, психологічні стани людини після того, як вона спілкувалася або як вона побула в соціальній мережі. Отже, що ж впливає, як впливає на нас соціальна мережа? А найперше – рівень стресу. Вважається, що жінки після перегляду новин в соціальних мережах або читання дописів своїх друзів, знайомих або цікавих груп все більше схильні до стресу. В той час, коли чоловіки більш легко відносяться до соціальних мережах і інформацію в ній. Також настрій. На наш настрій впливають ті ж самі соціальні мережі. Вважається, що людина, яка має поганий настрій, досить часто пише про це у своїх дописах. Тобто намагається, щоб її підтримали, підбадьорили, дали якусь корисну пораду або просто звернули на неї увагу. Але, на жаль, досить часто ми отримуємо навпаки. Нас засуджують, нам можуть написати якийсь неприємний коментар, який нас може засмутити. Також цікавим дослідженням було те, що коли погана погода на дворі, то кількість негативних дописів збільшується. Якщо ж ми поговоримо про тривожність і соціальні мережі, то дослідження так і не показали ясну картину. Тобто деякі моменти були в тому, що людина все більше починає тривожитися після перегляду соціальної мережі, наприклад, якщо там були негативні коментарі або погані новини в стрічці новин і так далі. Але також варто зазначити, що якщо людині писали компліменти під її фото, або вона прочитала дуже багато цікавої або позитивної інформації, то її тривожність зменшувалася. Тобто однозначної картини тривожності немає. Також слід зазначити, що тривале користування соціальними мережами Часте знаходження в соціальних мережах, спілкування, перегляд фото, новин друзів може викликати у людини появу депресивних станів. Тобто вона вважає, що її життя менш гідне, менш цікаве, і вона починає відчувати себе погано. Також впливає і на самооцінку соціальні мережі. Тобто, коли ми бачимо глянцеві, красиві фото знайомих або просто людей, які нашого віку, але вони набагато краще нас, як нам здається, це може впливати на нашу самооцінку. Причому варто зазначити, що люди не звертають увагу на те, що користуються фотошопами інші люди і що, можливо, вони в реальному житті так не виглядають. Все сприймається наяву, все сприймається так, ніби людина дійсно так виглядає. Також ми можемо дивитися на рівень життя інших людей, і наша самооцінка може дещо змінюватись. І навпаки, якщо ми получаємо багато компліментів, приємних слів в соціальних мережах під нашими фото і постами, то рівень нашої самооцінки підвищується. Тому потрібно просто розуміти, на що нам варто звертати увагу, а на що не варто. Також варто поговорити про сон і соціальні мережі. Давно відомо, що соціальні мережі, перегляд соціальних мереж перед сном погано впливають на наш сон, оскільки рівень гормону мелатонін знижується і людина не може заснути. На що це впливає? Це впливає на те, що ми стаємо роздратовані, ми стаємо незібрані, на наступний день нам важко зосередитися на своїй роботі і так далі. І вважається, що взагалі краще позбутися від синього світла на телефоні або на комп'ютері для того, щоб все ж таки наша нервова система трошечки відпочивала, коли ми знаходимося в соціальних мережах. Також слід зазначити, що тривале користування соціальними мережами викликає залежність, і людина уже не контролює час перебування в соціальній мережі. І, звичайно, це може бути навіть більше, ніж півдня. Також ми розуміємо, що коли людина залежна від соціальних мереж, то вона постійно думає про те, що кинути, що подивитися, що скачати, чим поділитися, щоб бути постійно на виду у своїх друзів, знайомих або просто незнайомих для себе людей. І, відповідно, навчання, робота йдуть на інший план. Що ж ми, якщо ми будемо говорити про стосунки? Так, молодь, а саме віком від 17 до 24 років, більше спілкуються в соціальній мережі і знаходять собі там другу половинку. І вважалося б, що нічого поганого в цьому немає, але Є ризик в тому, що спілкування в соціальних мережах залишається спілкуванням в соціальних мережах. І людина не розвиває свої стосунки так би, як вона цього хотіла. При цьому не даючи можливість реальній людині, яка, можливо, поруч із тобою, проявити ту ж симпатію і розпочати здорові, нормальні, традиційні стосунки. Тому наступним, що з цього витікає, це почуття самотності. Досить часто людина має дуже багато друзів в соціальній мережі, спілкується з ними, обмінюється тою або іншою інформацією, але поруч із нею немає людей, які знаходяться тут і тепер безпосередньо. І коли друзі виходять з мережі, вона відчуває себе самотньою. Тому все ж таки потрібно більше акцентувати свою увагу на реальних стосунках, на реальній дружбі, коханні і так далі. Отже, щодо висновку. Якщо користуватися соціальними мережами в певний період, користуватися, розуміючи, для чого ти це робиш, не приділяючи цьому акцент свого життя, тобто не робити це культом свого життя, то, звичайно, соціальні мережі можуть приносити багато нам задоволення. І дійсно ми можемо ділитися своєю інформацією або читати інформацію своїх друзів і отримувати від цього задоволення і почуття радості. Але якщо соціальні мережі для нас стають загрозливими, або ми розуміємо, що після перегляду новин стрічок наших друзів, знайомих або груп, на які ми підписані, у нас змінюється настрій на гірше. Ми відчуваємо себе недостойними того, що ми маємо, або ми відчуваємо, що ми проживаємо життя не так яскраво, як це роблять інші люди, то, звичайно, варто зрозуміти, чому ці почуття у вас виникають, чому ви себе почуваєте саме так. Краще все ж таки в такому випадку відсторонити себе від соціальних мереж, долучатися до людей, які дійсно вам цікаві, профільтрувати коло своїх друзів у соціальній мережі. Якщо ви знаєте, що хтось конкретно завжди для вас є тим тригером, який змінює ваш настрій в гіршу сторону, то краще приховати цього друга із своєї стрічки новин для того, щоб кожного разу ви не засмучувалися, коли, наприклад, бачили цю людину. Також варто розуміти, що соціальні мережі можуть для нас бути досить корисними, але важливо, щоб це було в певний період, планомірно, не цілий день і, звичайно, щоб окрім соціальних мереж у нас було життя тут і тепер безпосередньо. А вам вирішувати, наскільки часто і довго перебувати в соціальних мережах і що кидати в свої дописи, а від чого краще все ж таки відсторонитися.